Асканіяшина на зв'язку. Сьогодні в нас на огляді літні легкові шини від топового китайського виробника Sailun Atrezzo Z S R два. Наявна лінійка розмірів від шістнадцяти до двадцяти дюймів, що пропонується у модифікаціях X L та E V для електрокарів та гібридів. Шини мають асиметричний малюнок протектора глибиною сім і п'ять міліметрів та чотири широкі канали для ефективного водовідведення. Три повздовжні центральні ребра відповідають за курсову стійкість та гарну керованість, а потужні блоки в плечовій зоні забезпечують стабільність і прогнозованість при проходженні поворотів. У виробництві використана новітня технологія EcoPoint три, завдяки якій ці шини мають дуже високі та збалансовані характеристики у всіх їздових дисциплінах. Згідно європейського маркування, модель отримала майже максимальні оцінки та демонструє низький показник шуму. Крім того, вона сертифікована німецькими експертами TÜV. Замовляйте гуму в Sailun з безкоштовною доставкою в Асканія Шина.